Ім'я Сімир виникає на основі прізвищ та ойконімів, наприклад, сучасне закарпатське прізвище Сімир та історичні прізвища 17 століття, такі як Сімирчак і Сімерчанський. Відомо, що в 648 році кріпак Павло Сімирчак проживав у селі Ворота, а в 692 році згадується особа на ім'я Алексій Сімерчанський. Крім того, ім'я Сімир зберігається в закарпатських ойконімах, таких як Сімир і Сімирки, Речинський район. Угорські службовці записували їх як Семере та Юч Семере. Найбільш вірогідно, що ім'я Сімир є скороченою формою одного з двоосновних слов'янських імен, таких як Семират або Семирот. В цих іменах першим йде член Семдже, який означає особа, сім'я, а другим – мір. Доказом давності імені Сімир серед українців є те, що в XII столітті це ім'я з'явилося в записах біля прибалтійського міста Росток. Схожі на Сімир імена Семир, Симир, Томир.